Забудьте про туристичні путівники. Це зовсім інша історія. Це погляд зсередини на той Лондон, якого не побачиш на листівках. Ми зануримось у тіньовий світ, де виживання – це мистецтво, а правила диктує чорний ринок.
От, власне, ця фраза з першоджерела, вона, знаєте, каже все. Це не про прогулянки біля Темзи, це про рішучість і відчайдушне бажання заробити на життя, коли мета – не побачити Тауерську вежу, а просто якось витримати.
А тепер просто уявіть на секунду. Легальна робота на фермі скінчилася. Віза все, гроші в кишені тануть на очах, і перед тобою постає вибір, від якого залежить, ну, буквально все твоє майбутнє. Що робити?
І от коли офіційні шляхи зачинені, коли варіантів, здається, вже немає, робиться той самий свідомий крок. Крок у тінь. Рішення залишитись і стати частиною нелегального Лондона.
І тут треба розуміти один дуже важливий момент. Це не було питання якогось морального вибору. Система просто не лишала альтернатив. Віза була прив'язана до конкретної роботи, робота скінчилась, скінчилась і віза. Тобто або ти їдеш додому, або стаєш нелегалом.
Гаразд, рішення прийнято. А що далі? А далі починається найцікавіше. Треба, по суті, створити себе заново, з нуля. І перший крок – це, звісно ж, нове ім'я і нові документи.
І ось він, цей, так би мовити, чарівний квиток у підпільний світ праці, так званий ай ен ді. Це, звісно, ніякий неофіційний документ. Це майстерна підробка з чорного ринку. Просто папірець, який виглядає достатньо переконливо, щоб обдурити першого ліпшого роботодавця. А тепер, увага! Скільки, ви думаєте, коштував цей пропуск у нове життя? тридцять п'ять фунтів. Всього-навсього. За ціну кількох обідів можна було купити собі шанс. Це просто вражає, наскільки доступним був цей вхід у тіньову економіку. І як це все відбувалося? Ніяких темних провулків чи таємних явок. Просто людна станція метро Стратфорд. Зустрівся з людьми, віддав гроші, отримав папірець формату а чотири зі своєю фотографією. Все. На очах у сотень людей працювала ціла підпільна індустрія. Ну і, звісно, для такого документа потрібне було нове ім'я. Наш герой став Юрієм Лободою, бо працювати під власним прізвищем було, м'яко кажучи, нерозумно. Це не просто гра, це буквально означало стерти себе, свою справжню особистість, щоб вижити під маскою вигаданої.
Так, нова особистість є, а жити де? Це ж Лондон. І тут починається наступний рівень гри, мабуть, найскладніший – знайти дах над головою.
дев'ятсот фунтів на місяць. За цілий будинок у районі Генвелл. Звучить багато, правда? А тепер уявіть, що ви нелегал, без стабільної роботи і з постійним ризиком. Сума просто космічна.
Але зачекайте, це ще не кінець. Зверху треба було викласти ще стільки ж, дев'ятсот фунтів, у якості депозиту. Тобто ти віддаєш величезну суму грошей, усі свої заощадження, по суті, наосліп. Це була шалена авантюра.
А ось тут починається, ну, скажімо так, не найприємніша частина історії. Вже потім вони дізналися, що реальна оренда цього будинку коштувала шістсот фунтів. А їхні орендодавці, такі ж самі іммігранти, свої ж, просто наживалися на них, накидуючи зверху триста фунтів. Ось така гірка іронія життя. І от, здавалося б, найгірше позаду. Є документи, є житло, але ні. Нове життя тільки почалося, а разом з ним і перше, можливо, найсерйозніше випробування – зустріч із законом.
Просто відчуйте цей момент. Вчора у подруги закінчилась віза. Сьогодні вони просто стоять біля банкомата на станції метро. Звичайна, буденна ситуація. І раптом до них прямують двоє поліцейських. Час ніби зупиняється.
І звучить та сама фраза, якої боїться кожен нелегал. Фраза, від якої холоне все всередині. Your I D, please. Все, момент істини. Кінець гри.
І що робити? Який вибір? Показати справжній паспорт – це, по суті, підписати собі вирок, миттєва депортація. Показати фальшивий папірець – це ризик арешту за підробку документів. Це патова ситуація, коли будь-який хід програшний.
І в цю секунду мозок просто відмовляється думати. Працюють лише інстинкти. І рука сама автоматично, без жодної команди з голови, тягнеться за справжнім паспортом.
І нічого, просто неймовірно. Поліцейські глянули, сказали щось на кшталт «не стійте натовпом біля банкомата» і пішли. Просто розвернулися, пішли. Це була чиста дика вдача. Перший же день нелегального життя міг стати останнім.
Але розслаблятися ще дуже рано. Щойно вони видихнули з полегшенням, як у метушні лондонського метро наш герой відстає від своїх. І залишається сам один. Абсолютно сам. У чужому місті, без телефону, без зв'язку і майже без грошей.
Так, він врятувався від поліції. Але це був лише один бій, а попереду ціла війна за виживання у цих кам'яних джунглях. І головне питання залишається відкритим. Уникнувши закону, чи зможе він тепер перемогти місто?